Друзі, ми сьогодні вибрались на природу, і так як тут поряд немає ніяких кав'ярень, ми, звичайно, взяли з собою улюблену дріп каву, яку легко заварити в таких умовах. Отже, ми взяли також з собою термос, і тут у нас гаряча водичка, за допомогою якої ми будемо заварювати дріп каву, і також стаканчики одноразові. Отже, зараз я вам покажу, як саме ми це будемо робити. Е, так, у нас це сто відсотків арабіка. Ось в такому пакетику воно виглядає. Ми її відкриваємо, такої, в принципі, порції вистачить на дві дріпкави. Так, ось сам фільтр. Тут є ось такі кріплення, які ми будемо ставити на стаканчик і заливати кип'яточком. Так, ось так кріпимо, і обов'язково він має бути е, височенький. Навіть краще, якщо він буде ще вищий за цей. Ось тут ми її відкриваємо. Ось сама кава. Вона дуже ароматна. Що ми робимо? Ми беремо і потихеньку заливаємо сюди кип'яток. Бачите, так як в мене ще стаканчик не сильно за високий, я ось так можу трішечки припідняти, тільки обережно, щоб не попектись. Ну, ось ми майже її зробили. Можна ще трішечки зачекати, і наша фільтр-кава готова.